Вечір, центр. Спекотно, сонячно. А, бачите, навіть на третьому майданчику є літній майданчик. Пане Дімка, обов'язково з вами відвідаємо. І пані Наталі з вами теж. Там найкращий вид відкривається. А, прогуляємось в тому напрямку. Буде музика чи не буде? Я думаю, що не буде. Ми би її вже чули, чули, якби вона мала бути, правда? По якійсь причині її нема. Так, музичний інструмент зачохлили.
Бо підемо додому.
Насправді людно, хто би що не казав, людно. А нічого бог всього нічого дивного, нема літо.
Та там за
Цікаво, які коментарі нам буде лишати Пепе The Frog після того, як ми покажемо пасічну.
Це треба на касі питати.
Натягнута стрічка означає, що знову десь щось провалилося. Навіть не будемо дивитися, що провалилося. Ми про хороше. У нас немає нічого про погане. Просто обходьте це місце.
Водичку перевдягнешся.
А, ми вже йдемо, бачите, воно ближче до вечора, але що. Але все одно сандалі у нас ті самі. Колесо існує, але не крутиться. Давно воно вже не крутилося. Таке враження, що люди просто шкодують грошей, щоб на ньому кататися. А ярмарку, до речі, вже нема. Вже всі будиночки прибрали. Там ми ще на квіти дивимося, як вони є. Давайте раз подивимось на ярмарок, як його нема. Зовсім інший вид на площу, правда? Як співав гурт Аквавіта, а тепер усе інакше.
А що у нього за операція була?
До речі, хто пам'ятає, як там Ленін стояв? Там колись Ленін стояв. Потім встановили камінь, що має бути пам'ятник УПА. З того часу минуло, напевно, вже років тридцять. Пам'ятника нема. А ми йдемо в напрямку бювету. Бювет Connecting People. Могло би стати логотипом. А ми йдемо на центр. А, тут ввечері буде концерт. Бачите, навіть чоловіки прагнуть нам на заставку потрапити. До речі, у нас є купа відео, де на заставках чоловіки. Просто ви їх не дивитеся, якщо ви їх не бачили. У нас недавно так один чоловік теж вибрав відео з Яремче, з басейну. Та, бо хотів на басейн подивитися. Там написано, що це басейн, така то вулиця. І почав нам виписувати, що нема водоспаду. Ну, інше відео, де в назві водоспад, на відео на обкладинці водоспад він не дивиться. Це, знову ж таки, як в старому анекдоті. Про те, як п'яний шукає гроші, не там, де загубив, а де світліше. Ай. А майже в центрі, майже на бюветі. Знов настає та пора, що люди починають проходити повз бювет. Прогулювати в своїх справах. Давайте ще подивимося анонси концертів. Давайте, бо давно ми їх не дивилися. Кажуть, Літвінкович скоро приїжджає, десь шістнадцятого числа. О, навіть Віктор Павлик. А, Вермінський буде. І знов Павло Зібров. Тільки не знаю, чи ми потрапимо цього разу на Павла Зіброва. Винахід Трускавецької міської ради – сухий фонтан. Зазвичай сухими фонтанами називають щось інакше, тут він особливо сухий.
Скоро буде сухий бювет. <laughs> Ну, вже на горі верхній бювет другий. Там вже можна назвати, що це сухий бювет. Перший бювет ще не сухий. А всередину сьогодні не підемо. Там і так нікого нема.